Уляна Піясюк. Життя таке не ніжне й не ласкаве, така ідея базова й сумна. Давно покинуті забуті справи, все чергується між тими, де війна. За нею ніби голод, потім тиша. Нам обіцяють перемогу через рік. Як була в Польщі, то хай пані пише, а в Україні дар мене й зрік. Життя таке не ніжне, не ласкаве, і кава уже зовсім без смаку. Я ніби знову маю грать виставу, і ніби не абияку, і ніби йде війна між тим усім, коли є час, коли порожня сцена. Зима ще не закінчилася втім. Усе ще лютий, п'ять нуль нуль для мене.